Сьогодні у нас на сніданок буде цибулька з яйцями. Я її нарізаю, вже почистила. Цибулька, дякувати Богу, вродила в нас на городі гарно. Курочки знесли яйце. Але цибульку ми будемо не смажити, а її так протушувати. Я беру дві цибулі. Це небагато буде, це дуже смачно буде. Олійку, у мене оливкова. Люба олія, щоб була без запаху. Сковорідку можна не розогрівати, того ж цибульку нам потрібно не піджарювати, а протушувати. Можна зразу. В цьому етапі її можна присолити, щоб вона сік давала. Ось яка наша цибулька. На цьому етапі її можна поперчити. Тепер беремо яйця наші. Я зразу не вибиваю кожне і сюди. Я ніколи не вибиваю зразу на сковорідку, вибиваю отак, кожне окремо. Яка смакота. На цьому етапі можна додати трішечки масла вершкового. Такий вершковий. Ось така смакота. Ось такий сніданок у нас готовий. Беремо, пробуємо. Дуже смачно. Дуже смачно. Пробуйте. Цибулька повинна бути така протушена. Всім смачного, всім гарного, спокійного дня. Будьте всі живі й здорові.